Де серед літа можна знайти широченний пляж, чисте море і жодного натовпу? Не Іспанія, не Італія. Це Балтійське узбережжя, свіже й загадкове. Містечко Зеллін, перлина острова Рюген. Тут один із найкрасивіших пірсів Німеччини, мов із старої листівки. Але дивно, готелі заповнені, ціни високі, а пляжі порожні. Куди ж поділися туристи? Гуляючи центральною вулицею серед білосніжних вілл дев'ятнадцятого століття, розумієш, тут час зупинився. Мереживна архітектура, морський бриз і спокій. Саме за цим сюди і приїжджають. А от відвідати цей ресторан – справжній квест. Він стоїть прямо на мості, вважається історичною пам'яткою. Усі столики зайняті, туристи неквапом смакують життя. Щоб дістати місце, довелось п'ять хвилин чемно стояти поруч із німецькою компанією і промовисто дивитись на їхню каву. Спрацювало! Німецька вічливість безмежна. Усміхнулись, кивнули і звільнили столик. Пірс у Зелліні – справжній ветеран курортного життя, збудований ще на початку двадцятого століття. Він пережив шторми, війни, туристів із селфі-палками і навіть німецьку пунктуальність. Колись тут швартувалися кораблі з Гамбурга, а тепер хіба човни з туристами, які шукають ідеальний ракурс для інстаграму. Кажуть, якщо пройти його від початку до кінця і не зробити хоча б три фото, море просто не зарахує купання. А ввечері, коли загораються вогні, пірс виглядає так романтично, що навіть чайки починають паруватися. У лютому тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року пірс у Зелліні не витримав стихії. Потужний шторм буквально розніс його на друзки, ніби природа вирішила взяти вихідний від туризму. Пірс має довжину майже чотириста метрів. Це найдовший пірс на острові Рюген і один із найвідоміших у всій Німеччині. Прогулятись морем і не намочити ніг, а просто насолодитись краєвидом.
Далі за планом купання. Звісно ж, коли прийдуть хмари, бо вже аж цілих дві години не було дощу. Сонячна година випала саме на каву. Балтика теж знає, коли робити перерву. На кінці пірса чекає підводна гондола, ніби забута в морі ще з середини двадцятого століття. Круглі скляні ілюмінатори та товсті металеві деталі роблять її схожою на ретро-футуристичний апарат Джеймса Бонда. Усередині можна спостерігати медуз і риб, не намочивши ні носа, а туристи на пляжі тихо заздрять вашій сміливості. Кажуть, коли гондола занурюється, море ніби теж дивиться шоу. Саме її старовинна зовнішність додає шарму і робить прогулянку маленькою пригодою з почуттям власної важливості. От і секрет справжньої Балтики. Сюди приїжджають за спокійними пляжами, чарівними вілами і особливою атмосферою.